Адамчук щось пояснював, з яких причин він не хоче, не бажає?
Так, він казав, що в нього є релігійні переконання про те, що він, значить, не хоче бути призваним по мобілізації. Значить, як варіант він пропонував, значить, альтернативну службу, проте за законом про проходження служби не передбачено під час дії військового стану альтернативна служба.
Ухилення з мого боку не було. Я повірив у Боже Слово, яке мене звільнило від рабства гріха. І я є проповідником Євангелія. І проповідую те, що Бог, так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.
Це зрозуміло.
До міністрів,
Які дії вам не можна вчиняти?
які дії користуватися зброєю, приймати присягу, одягати військову форму.
Так. Так.
Є віровчення церкви.
Так.
Так, я посилав запит до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, який дав роз'яснення, що Конституція України та міжнародні договори мають вищу юридичну силу, перевагу над іншими внутрішньодержавними законодавчими актами. А тому право особи на альтернативну службу, її звільнення від проходження військової служби є абсолютним і не може обмежуватися у зв'язку з відсутністю неурегулюванням законами України порядку її проходження під час дії воєнного стану.
Суд ухвалив Адамчука Валентина Олександровича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 3 років позбавлення волі.
Не за розбій і не за зраду до суду тягнуть, як Христа. Господь отут, як в дні Пилата, Спаситель наш підсудним став. Святий Ісусе, що за діло, у чому винуватий ти? У тім, що джерело ти світла, добра, любові чистоти.
Шановний суде в цьому залі, суди мій свідчать без вини, щоб ви про Господа дізнались, що є у Господа сини. Хоч прокурор не має жалю, друзі Ісуса у біді. Нас сам Спаситель надихає стояти стійко у суді, без мови, без лихої цілі і без убивства малюків. Ми несли звістку про спасіння святою мовою моли. Ми закликали церкву Божу ставати на тернистий шлях, брехню долати і убогство, йти до мети на небеса. Ніхто не вб'є свободу віри, Христос за грати не піде. Він серед вірних, серед вільних, серця спасенні в рай веде. В усіх судилищах гоніннях міцніє віра у Христа. Цю правду кажуть покоління зі Словом Божим на уста. Блаженні всі стійкі до тиску, вас кличе совість мир творити, несіть сміливо добру звістку, любов і правду всьому світу.